Всім привіт! З вами канал Aquahoby. Вже пройшли праздники всі. Можна працювати далі. Так, що у мене змінилося за цей період, поки, за цей тиждень, поки я нічого не показував вам. По-перше, повиходили мої малеча редиски. Раніше їх не було, зараз вони вже всі активно крутяться тут спереді. Також ви можете бачити оцих ось гупаків Канаду. Це мені дитина з Києва привезла Канада. Молоднячок, якраз я кров підміню своїм. І вона привезла мені ще панду. Ось пандочка плаває там. Гупі панда. Також сьогодні <clears throat> у вівторок я отримав ось отаких гарненьких філігрань червону. Така коброчка, прям ну гарненький. Тут в мене, в принципі, без змін. Це вся моя риба, яка й була. Тут підростають синьо-зелені мої. Тут, як завжди, заховалися попугаї. Ну, а тут у мене вже вечір наступає, потихеньку готовляться вони спатки вже. Також нічого не змінилося. Трошки прорідив тут акваріуми. Рослин поменшало трохи, хоч є де їм ворушиться, то геть не було де. Так, також з'явилися у мене мечоносці, це мені там товариш один віддав. Отакі червоні і бабочка. Бабочки у мене не було. Але вже, але вже є. Так, тут у мене молоднячок потихеньку собі росте. До речі, я вчора, позавчора поробив підміни кругом, тобто, ну, все добре. Далі в нижньому акваріумі тут у мене підростають мої прапорці, пецилія і гупаки. До речі, оце там ото червоні у мене були, це мені одного самця дали чорного принца. Але що ж мені той один самець, то таке. Так, тут у мене Трошки вже краще стало, тому що рибі є вже де ворушитися, вже немає оцього всього заросшого діла. Трошки гарніше. Нічого не помінялося. Це я взяв, дитина мені це привезла під цю Канаду, з Києва ще Канаду. Я її кину сюди до кучі. Та й будуть вони вже всі разом тут. Зверху тут в мене, в принципі, без змін. Так як все було, це хочу оцих ще червоненьких трошки попробувати. Може, потягну, щось вийде з них. Також в цьому акваріумі в мене з'явилися ще отакі гупарі. От такі гарненькі. До речі, прапорців уже все, дівчат немає, всі вже загинули. Залишився тільки мальок. Але я, мабуть, сюди весь цей мальок висиплю, та й хай він собі росте тут у великому об'ємі. Не будуть ютитися там у дрібному. Так, тут все десятки в мене без змін. Підроста малеча, це звичайні мечоносці, яких я теж, мабуть, шістдесят четвірку викину. Залишу місце під мамочок, буду садити сюди мамочок. Так, лімонник потрохи підростає. Я його вже відскубнув ось, посадив, поряд посадив. Тут в мене ріс, і там у мене вже ось опирається покривне скло. Вже пора стригти і також відсаджувати. А так все без змін потихеньку. В общем, таке коротеньке відео з тим, що у мене з'явилося новеньке. А так, в принципі, все так, як і було. Зараз уже відео трошки рідше будуть, так як тепло пішло, роботи повно біля хати. Тому поки що отак буде. Все, всім дякую. Всім до побачення.